Готуємо смачний, надзвичайно пухкий та просочений пиріг зі сливами сметанною помадкою. Всі інгредієнти, які потрібні для приготування даного пирога, будуть вказані в описі до даного відео. Також є і коротке відео, буду вам вдячна за лайк і підписку. Отже, готуємо тісто. Все тісто ми будемо готувати при допомозі міксера. Збиваємо 3 яйця і 190 г цукру. До утворення білої пухкої піни. Маса має збільшитися вдвоє. Збивається воно недовго і це дуже гарно видно. Коли маса стала такої пастоподібної білої консистенції, даємо розм'якшене масло. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури, тоді тісто буде пишніше. Збиваємо тепер все разом. Після того, як маса об'єдналася, додаємо соду, погашену оцтом. Також до муки додаємо порошок до печива і розмішуємо. Додаємо муку до нашої маси, яйця, цукру і масла. Збиваємо також все міксером до утворення однорідної маси. Коли вся маса вже об'єдналася і ми бачимо, що вона менш-більш у нас однорідна, ми тоді лопаткою легесенько по одному напрямі її ще трошки перемішуємо і викладаємо на деко. Лопаточкою легенько розподіляємо масу по всьому деко. У мене деко квадратне 25 на 25 см. Викладаємо сливи, трошки придавлюючи. Готуємо і ставимо пиріг, перепрошую, на випікання в духовку 180 градусів на 30-35 хвилин. Дивіться по своїй духовці. Тим часом готуємо помадку. Сметану ложкою розмішуємо з цукром.
Багато і довго мішати не потрібно, цукор сам розчиниться. Отже, готовий пиріг є гарний, запечений, і на гарячий ще пиріг викладаємо нашу помадку. Я починаю з гніздами слив лити помадку і так потім на весь пиріг. Помадці треба дати час, щоб вона стабілізувалася коло 2 годин. А ще краще, коли ви залишите пиріг на ніч. Я ще додатково протикаю пиріг шпажкою, щоб краще просочився. От вже через 2 години, коли помадка повністю впиталася в пиріг, ми отримаємо такий гарний результат. Пиріг є дуже смачний і соковитий. Хай вам смакує!